В якій країні чорна кішка є талісманом удачі? Кипр, Україна, Єгипет чи Китай? Правильна відповідь – на Кипрі. Досить довго вважалось, що приручили кішок єгиптяни. Однак у 2004 році на Кіпрі відкрили поховання віком 9500 років до нашої ери, в якому разом із людиною знайшли кішку. Дикого звіра навряд чи поклали в могилу. Виходило, що кішки жили з людьми задовго до того, як вони з'явилися у Єгипті. Батьківщиною домашніх кішок стали вважати Близький Схід і про Єгипет на якийсь час забули, але ненадовго. У 2008 році на півдні Єгипту відкрили поховання, в якому знайшли 6 кішок – самця, самку та 4 кошенят. Хоча це поховання було молодше кіпрського близько 6 тисяч років, стало ясно, що в Єгипті кішок знали набагато раніше, ніж вважалось донедавна. У стародавніх єгиптян були особливі стосунки з кішками. Їх шанували як священних тварин, муміфікували, подібно до людей, зображували у скульптурі та на фресках. І перший котячий портрет написали єгиптяни. Це був розпис в одній із гробниць на південь від Каїра, зроблений близько 1950 року до нашої ери, тобто майже 4000 років тому. На ній кішка пильно дивиться на щура, що наближається. Який смак кішка не відчуває? Кислий, солодкий, солений чи гіркий? Це солодкий смак.
У людей є 9 тисяч рецепторів, а у котів лише 473. Наші вихованці розрізняють смаки, але їхня палітра буде не така яскрава, як у людини, без можливості виділяти смакові напівтони. Для кота кілька варіацій гострого чи кислого будуть єдиними. Єдиний смак, який кішка зовсім не відчуває, це солодкий. Будь-який десерт для кота буде несмачним. Проте всі кішки без винятку відчувають смак, який у Японії, Китаї та деяких інших східних країнах виділяється як окремий самостійний смак. По суті, він близький до соєвого соусу та добавки глутамата натрію, які підкреслюють смак м'яса. А ось деякі кішки люблять кавуни, але не через солодощі. Навіть якщо ваш улюбленець іноді не проти скуштувати шматочок кавуна, банана чи груші, це лише можливість похрумтіти чимось незвичайним і задовольнити свою цікавість. По чому можна ідентифікувати кішку? По носу, по лапкам, по очам чи по вухам? Правильна відповідь – по носу. Коти мають відбиток носа. Немає двох котів, у яких відбитки носа будуть однаковими. Тобто кожен котячий носик має унікальний малюнок, як відбиток пальця людини. У кота в носі 200 мільйонів чутливих рецепторів. У більшості собак ця кількість набагато менша. Почуття нюху вашого кота розповідає йому, де ви були, чи небезпечна їжа, а в природі допомагає знайти дорогу додому, якщо кіт загубився. Колір носа кота залежить від кольору його вовни. У чорного кота буде чорний ніс, у білого кота рожевий, у рудого коричневий, а у сірого сірий. Якщо кіт багатобарвний, то і ніс у нього може бути кольоровим. Ось такі вони загадкові створіння, наші котодрузі.
В якій країні чорна кішка є талісманом удачі? Аргентина, Марокко, Великобританія чи Фінляндія? Це Великобританія. З давніх давен люди ставились до чорних кішок забобонами. У Франції та Іспанії вважалось, що чорні кішки приносять невдачу і прокляття будь-якій людині, до якої вони наблизились, і асоціювалися з чаклунством. У середньовіччі німці вважали себе клятими, якщо чорна кішка переходила їм дорогу зліва направо. А в Україні ми три рази плюнемо через ліве плече, якщо вона перебежить нам дорогу. Після того, як в колоніях припинилась боротьба з відьмами, чорні кішки, як і відьми, ґрунтовно увійшли до відомих легенд. Традицією стало, що художники-декоратори використовують чорних кішок разом з відьмами як символ Хеллоуіна. Для того, щоб напустити жаху, в зелених очах кішок світиться надпис «Відступись, бо зачарую». Однак в деяких країнах чорні кішки також були символами успіху. Жителі Британських островів вважали, що чорні кішки навпаки приносили статки будь-якому будинку, в якому поселялися. У Японії також вважалося, що чорні кішки приносять успіх, а в стародавньому Єгипті чорні кішки шанувалися як священні тварини. Як звали першу кішку, яка побувала в космосі? Вінстон, Френкі, Фелісет чи Еліза? Це кішка Фелісет. Ідея відправити кішку в космос виникла у французьких вчених на початку 1960-х років.
Такий політ займає близько 15 хвилин, але кішкам важко всидіти на місці навіть протягом короткого проміжку часу, тому перевага віддавалась наймирнішим кішкам. Кішок поміщали в контейнери, обертали в центрифугах, імітуючи навантаження, що виникають при запуску та повернення в атмосферу, і перевіряли на спокій та здатність до адаптації. Крім того, ним вживили електроди для відстежень мозгової активності. І 18 жовтня 1963 року Фелісет здійснила свою історичну подорож в рамках французької космічної програми. Фелісет пробула в космосі приблизно 5 хвилин, і, на відміну від космічних туристів, вона не мала можливості побачити Землю зі своєї капсули, бо в неї не було вікон. Під час польоту маленька кішечка зазнала перевантаження майже вдвічі більше, ніж астронавти програми «Аполлон» під час польоту на місяць. Через 13 хвилин після зльоту капсула благополучно опустилась на землю і приземлилася таким чином, що Фелісет виявилась вгору ногами, вкрай незвичайна поза для кішки. Вченим знадобилось близько 15 хвилин, щоб знайти та витягти Фелісет після приземлення. Дивно, але її дістали з капсули цілою та неушкодженою, що свідчить про успіх місії. На згадку про Фелісет, першу кішку, яка побувала в космосі, зробили полутораметрову бронзову статую, яка була створена скульптором Джилом Паркером. Статуя зображує Фелісет, що сидить на землі і дивиться в небо, на яке вона одного разу здійснила політ. Статую було відкрито 18 грудня 2019 року, майже через 6 десятиліть після її польоту. І коли ви наступного разу подивитесь на нічне небо, згадайте про Фелісет, відважну кішку, яка кинула виклик гравітації і вирушила в незвідане.